Апш! Зовсім запаху не чую. Що троянда, що тюльпан.
Так погано почуваюсь, ради нежитю не дам.
Ніс закладений так сильно, дихати не можу вільно.
Ніс забитий. Що робити?
Евказолін. Щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Від Фармак.
Може, паляниця? А якщо нісенітниця? Це ж треба увімкнути дитячий профіль і поїхати за ялинкою. Знову мультики. Мультики! Відімкни мені живлення.
Мультики, дитячі фільми, освітній контент. Вмикай дитячий профіль у Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви безсоння, безсоння нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Пшик! І ніс знову дихає.
Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Хто знову дав Валерії заспокійливі? Звіт потрібен за годину.
Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови.
Ясно ж ти голова.
Дорогий народе, сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. Ця історична подія передала наступним поколінням українців дві мудрості. Якщо не припиняти боротьбу, рано чи пізно єдину і незалежну державу буде відновлено. Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачена. Ми завжди знали про першу мудрість, а 24 лютого довели, що засвоїли другу. Це стало новим відродженням нашої соборності України. І це не лише об'єднання двох берегів, це єдність мільйонів людей, це єдність всіх наших земель, усіх наших регіонів, де всі один за одного, кожен регіон захищає кожен регіон. У кожного з нас більше немає чужих міст, сіл, вулиць. Кожне місто рідне, кожне село рідне, кожна вулиця рідна. Навіть якщо ми там ніколи в житті не були. І бійці з Києва, Львову, Кривого Рогу, Житомира, Луганську та багатьох-багатьох інших міст б'ються за Маріуполь, Куп'янськ та Ізюм. А бійці з Ізюму, Куп'янська і Маріуполя та багатьох, багатьох інших міст б'ються за Авдіївку, Бахмут і Соледар. І всі разом захищають Київ. І всі разом захищають Харків. І всі разом звільняють Херсон. І всі ми разом, де б не народились і де б не зростали, кажемо сьогодні: я захищаю мою Україну, мою соборну, моє Закарпаття, мою Волинь, моє Поділля, мою Таврію, мою Сіверщину, моє Полісся, мою Наддніпрянщину, мій Донбас, мою Галичину, моє Придніпров'я, мою Слобожанщину, моє Приазов'я, мою Буковину. І, звісно, мій Крим. І ніякий він не ваш. Наша соборність міцна мурами Акерману, Паланку, Хотина і Кам'янець-Подільська, Меджибіжа, замку Любарта, Генуезької фортеці. Наша соборність сяє золотоверхими лаврами Києво-Печерська, Почаївська і Святогірська. Соборність – це Софія, Собор Святого Юра, Велика ханська мечеть Бахчисараю та синагога у Дніпрі. Соборність закодована у візерунках нашої вишивки, сюжетах косівської кераміки, петриківському розписі та орнаменті орньок. Соборність чутно в рокотанні кобзи, бандури, трембіти і кримсько-татарської зурни. Соборність віртуозно лунає музикою Леонтовича, Скорика і Васюка. Соборність заримована рядками Франка, Українки, Шевченка, Стуса, Симоненка і Костенко. Соборність змальована барвами у полотнах Примаченка, Білокур і Марчука. Соборність величаво панує на Говерлі та Айпетрі. Соборність квітне буйним цвітом сакури у долині нарцисів, Софіївці, Асканії Новій. Соборність загадково мовчить у скелях Довбуша, базальтових стовпах, Олешківській пустелі, Дністровському каньйоні, тунелі кохання, Чернігівських валах і схилах Витачева. Соборність гримить на Южмаші, Антонові, ХТЗ та Криворіжсталі. Соборність добувають у шахтах Луганщини і Львівщини. Соборність освітлює знаннями у Києві, Бердянську, Львові, Глухові, Острозі, Харкові та Чернівцях. Соборність реве хвилями Дніпра, Дунаю, Південного Бугу, Тиси і Сіверського Донця, у водах Світязя, Синевіру та Сивашу. В усій нашій Україні. Влітку, восени, взимку, навесні. Все це ми захищаємо разом і переможемо разом. І звуки перемоги почує уся Україна. Мої любі Закарпаття, Волинь, Поділля, Таврія, Сіверщина, Полісся, Наддніпрянщина, Галичина, Придніпров'я, Слобожанщина, Приазов'я, Буковина, Донбас і, звісно, Крим. Моя Україна, наша Україна єдина, бо сильна. Сильна, бо єдина. З Днем Соборності, дорогі народи! З Днем Соборності, непоборні! Слава Україні!
Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких. Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Емоліум – догляд за шкірою з перших днів життя. Номер один за рекомендаціями педіатрів.
У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Пшик, і ніс знову дихає.
Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Може, до тебе? Шахи? Не можна, там мої відпочивають.
Мами! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Ніс забитий. Що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
З понеділка по четвер. Супержінка о 17-й на ТЕТ. Прем'єра шоу «Побачення без фільтрів» 13 лютого о 18-й.